На кілька годин приміське село Угорники залишилося без світла. Однак такі незручності, кажуть енергетики, вимушені. Такою була необхідність, аби провести оновлення та капітальні ремонти мереж. Особливість цього населеного пункту – облаштування повітряними кабельними лініями. Тож тут вистачає проблемних ділянок. Одна з них на околиці села. Повз мережі десять кіловат, яка веде до розподільчого трансформатору, ростуть високі тополі. Під час поганих погодних умов гілля постійно пошкоджує електроопори та кабелі. Нині працівники РЕМу самостійно почистили крону дерев, замінили проблемні стовпи та проклали майже пів кілометра нового кабелю.
Якщо якийсь вітер такий сильніший або налипання мокрого снігу, значить ці гілки починають падати. Ну, ми знизу все підчистили, ну, це дуже великі дерева, ми просто не в силі, ну, самі це все зробити.
Також упродовж одного дня в Угорниках замінили застарілий трансформатор на новий та капітально відреставрували ще один. У підсумку, обіцяють фахівці РЕМу, мешканці села більше не відчуватимуть незручностей при користуванні електроприладами через занижену напругу мережі.
В капремонт входить е, ревізія всіх контактів, фарбування, е, техогляд, ну, техобслуговування трансформатора, фарбування його, щоб не грілися контакти для без, безперебійного, як то кажуть, безперебійної роботи.
Тож покращене енергозабезпечення в Угорниках відчують понад три тисячі абонентів.